Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира на Виноградарі за адресою проспект Гонгадзе, 32а. Ось така у нас кухня. Кухня після ремонту, газова плита, мікрохвильова піч, духова шафа є. От, все в кафелі, все красиво, є витяжка. Нова радіаторна батарея, склопакети, вигляд з вікна у двір. Є холодильник сучасний. Так, ходімо, покажу далі. Тут у нас буде ванна кімната, ось так виглядає, є пральна машина. Ванна кімната також після ремонту. Все чудово. Так, туалет у нас окремий. А це у нас буде туалет. Ось так виглядає. І ходімо, покажу далі. Так, це у нас буде прихожа. Двері нові, броньовані двері стоять. Це буде кімната, яка поменше. Диванчик розкладається. Великий балкон на дві кімнати 6-метровий. Чавунні батареї. Ось так у нас ще виглядає балкон. Балкон на дві кімнати. І велика кімната. Угу. Ось так, є пилосмок. Ось така у нас велика кімната. Також з балконом. Диванчик також розкладається. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками, можна з тваринками. Ціна даної квартири 12 тисяч гривень. Всім гарного дня і гарної оренди.